Всім привіт, друзі! З вами знову машиніст Саня. І сьогодні, друзі, в нас буде знову нова серія по серіалу «Я машиніст», друзі. Сьогодні, як ви бачите, я встав рано, у нас ось уже світанок. У мене сьогодні буде, друзі, досить важкий рейс і досить довгий. Але зараз я буду йти до станції, я вам зараз все розкажу. Так, друзі, я вимикаю світло. Так, я сюди, друзі, в сусіднє село приїхав, так як ось, як ви бачите, вже, друзі, у нас осінь повним ходом. Листя вже пожовтіло, гарно стало. Але, друзі, приближаються холоди. Тому у мене, друзі, сьогодні робота є вести товарний потяг до Семенівки. Семенівка готується повним ходом до зими. І в цьому поїзді, он, як ви бачите, вже станція, я вже майже прийшов. Різні всякі запаси, там закрутки, консерви. І я буду готувати Семенівку, ну не тільки я, все село буде готуватися до зими. Тому, друзі, ось якраз ми прийшли вже і на станцію. У нас ось, друзі, така станція маленька. Зараз я, друзі, підготуюся ще дещо і вімкнуся. Все, друзі, я так вже все приготував. Ось, бачите, я їжі взяв, тут сходив, ще взяв дещо. Ось, бачите, печиво, смажену картоплю і гарбузовий пиріг. Ось, друзі, в нас, власне, весь поїзд. Ну, не весь поїзд. Ось локомотив, власне, друзі, мій улюблений. Скажімо так, він досить швидкий. І ось тут останній такий вагон, він буде із таким балкончиком, бачите? Ну і ось тут звичайні такі вагони товарні. Там ось уже все завантажено, мені сказали. І так, друзі, я тоді буду зараз формувати потяг. Спочатку я тоді причеплю ось ці перших три вагони. Так. Буду під'їжджати близько. Так. Я думаю, такої відстані буде досить. О, якраз перед стрілкою. Переводжу стрілку. Зараз, друзі, буду під'їжджати до ось цього, до цих вагонів. Так. Щеплення. Зараз буду щеплятись. Ой. Так, трава. Трави тут повно, друзі, як бачите, станція досить не те, що стара, ну, користуються нею, звичайно, люди, тут і пасажирські поїзди ходять, але, як ви бачите, все одно не дуже це все добре доглянуто. Так, буду причіплятись до тих вагонів. Так. Але трохи помаліше. Так, ще здам назад. Все. Як ви бачите, друзі, я вже причепився, і зараз треба буде ще причепити он той вагон. Так.
Трохи збільшу тягу, але не сильно. Так. Зараз треба буде нормально заїхати, щоб всі вагони виїхали з цих запасних колій. Так, ось, друзі, як ви бачите, маленький поворот. Спочатку я піду, приготую до щеплення, так, цей вагон і наш останній, власне, вагон. Так, стрілки. Так, перша стрілка переведена. І друга стрілка переводжу її на цей вагон. Як ви бачите, друзі, у нас вузькоколійна залізниця, обожнюю їх. Саме вузькоколійні. Так. Сідаємо. І зараз треба буде дуже обережно під'їхати. Бо, як ви бачите, друзі, огляд досить малий. Так. Трохи збільшу тягу. Так. По-моєму, щепився, наскільки я думаю. Все, я щепився. Тепер їду вперед. Так, піду, друзі, зараз трохи оце від'їхав я. Піду перевірю усі вагони. Так, тут щось трохи було щеплення пройшло важко, але, як бачите, щепилося. Тут, друзі, бачите, такий кайфовий балкончик. Тут ось ще аварійне гальмо. Так, тут все нормально, герметично закрито. Все, друзі, ми відправляємося в довгу дорогу, тому, щоб ви насолодились цим відео, я вам рекомендую взяти всякі смаколики, там каву, чай, хто любить печиво, шоколадки, цукерки, сідати і насолоджуватися цим відео. А ми, друзі, відправляємось в дорогу. Так, збільшую тягу. Зараз на цих трохи поворотах буду не так швидко їхати. Бачите, друзі, ось все, прощаюся із Щирцем. Це, друзі, було село Щирець. Папа Щирець, можливо, я ще повернуся. Так, озера, як ви бачите, друзі, у нас тут багато озер в цій місцевості. Так, бачите, друзі, у нас такий поїзд 4 вагонів. Так, все, це виходить тяга на максимум. Ну, як ви бачите, друзі, наші поїзди, вони не такі ці для вузькоколійних залізниць швидкі. Тому, може, буде досить довго, але я вам, друзі, рекомендую насолоджуватись цим відео. Так, дивіться, ось досить велике озеро. Досить, до речі, дивіться, бачите, який тут поворот довгий.
Так, інструменти тут, друзі, як ви бачите, в мене все, що я взяв. Ключ, ну я його завжди з собою ношу, навіть не знаю чому. Телефон, ну, час дивитись, потім розклад, де коли прибувати. Монтування, щоб щеплювати вагони, я вже його, друзі, я його, звичайно, не буду зараз десь викидати посеред дороги, але, ну, воно має бути завжди. І трохи їжі, до речі, так, друзі, трохи поїм, бо вже я зголодав. Ням-ням-ням-ням-ням. Так. Так. У мене, друзі, он годинник я ще також взяв, не знаю чому. А чому ми зупинились? Не зрозумів. Дивно. Може, це через дерево? А ну, друзі. Тут листя також багато. Зараз, може, розчистимо. У мене таке вже, друзі, не один раз бувало, що через листя тепловоз не міг проїхати. Так, посадимо дерево. Так, бо гілки заважали. А, все. Все, можна їхати. Проїжджаємо. Це, друзі, через гілки, як ви бачили. Таке. Зараз, друзі, буде довгий прямий участок. І можна буде зараз трохи розслабитися. Але також, он уже, як ви бачите, поворот іде, друзі. Це буде найбільший поворот, по-моєму, найкрутіший, наскільки я пам'ятаю. Це буде вже поворот, тобто вже звертати в іншу сторону. Але, до речі, мені казав, друзі, начальник, що залізниця збирається будувати також гілку туди. Там є також ще одне село, називається Щирець 2, ну, скажімо так, це називається, так планують назвати станцію. А село називається Острів. Ну, не знаю, чому так назвали, в історії я ще не дивився. Але туди планують, друзі, будувати залізничну гілку. Тому, можливо, друзі, туди я також колись поведу якийсь свій один із поїздів. Мені ще, друзі, начальник сказав, що на кінцевій, тобто в Семенівці, стоїть на станції маневровий тепловоз, такий же ж самий, ну, маневровий, вони його просто поставили на станцію, щоб щеплювати, розщеплювати вагони. І ним він сказав, щоб я спробував поставити вагони, там є дві колії запасних і одна головна. І за допомогою того тепловоза я буду відчеплювати вагони від цього поїзда. Але я не знаю, наскільки буде велика та станція. Ну, я просто пам'ятаю, що там, ну, можливо, три з цих вагонів влізе, але четвертий я не пам'ятаю точно. Так, тут ось пісок якийсь, озеро маленьке досить.
Бачите, друзі, як шпали досить нерівно покладені. Ну, нерівно. Раніше вони були, друзі, рівно покладені. Просто пройшло вже багато часу. Ця гілка експлуатувалася досить, скажімо так, часто в минулому столітті. Але зараз, друзі, вона, скажімо так, другорядна. Ого, як близько озеро. Вона другорядна тепер, друзі, ця гілка, але її реставрувати... Ого, дивіться, друзі. Капець. Знов дощ почався. Просто ще вночі був дощ. Але нічого, друзі, мені це не заважає, я буду... Ого. Друзі, в листопаді гроза. Таке хіба буває, скажіть мені. Напишіть в коментарях, чи бувало у вашому житті колись таке, що в листопаді була гроза. Ну нічого, друзі, я буду... Ану. Мені здається, що зараз ми знову не проїдемо. Ану зараз. Трохи зменшу швидкість. Гроза! Дощ, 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 дощ. Так, друзі, я, напевно, розчищу це листя, щоб воно не заважало на коліях поїзду. Так, сідаю. Шкода, друзі, що тут освітлення не працює. А ні, друзі, бачите, проїжджаємо. Звичайно, листя у вікна б'є, але все одно. Дивіться, блискавка, страшно. Ну нічого. Ми, друзі, маємо доїхати до Семенівки. Ми маємо доставити всі запаси на зиму і добре, нормально провести зиму. Так, друзі, я не розумію, це зараз уже буде захід сонця чи що? Так. Озера, щось там кам'яне чи гравій. Знову? А, знову, друзі. Друзі, коротше, я зараз почекаю трохи, поки пройде гроза, розчищу це листя, боже, вибачаюся, і включуся, тому що трохи від'їду, тому що подорож буде досить довга. Тому чекайте. Так, друзі, ось ми вже трохи від'їхали від того місця, де ми зупинились, бо листя знову було. Уже, друзі, як ви бачите, ніч настає. Досить страшно. Але я маю доїхати нормально, доставити цей поїзд. Так, з'їм ще пиріг. Друзі, до речі, бачите, дорога досить довга і далека. Тому ось уже місяць, друзі, зійшов. Гарно, скажіть. Кому, друзі, подобається такий пейзаж, будь ласка, ставте лайк. Досить гарно.
Я, друзі, сподіваюся, що станція освітлюється в Семенівці, тому що, знаєте, маневрові роботи не думаю, що буде нормально проводити тобто без світла. Так, знову листя, зупиняємось. Так, друзі, темінь, нічого майже не видно. Будемо зараз продовжувати рух. Так, зараз ще це. Так, не дістаю. А ну зараз, друзі, може отут. А ну зараз тоді, друзі, я відійду назад, тому що не можна витягнути. Так, все. Ось. Так, все, друзі, я думаю, вже сподіваюся, друзі, сподіваємося, що не буде знову таких випадків із листям. Важко, звичайно, друзі, їхати. Ніч уже, друзі, бачите, але зірки гарно. Тюльпани ростуть, класно. Ось саджанець мені, друзі, випав. Не знаю. Хай буде, можливо, десь. Можливо, друзі, десь посаджу я дерево. Виросте. Це що, блискавка вдарила? Ого, друзі, тут навіть була гроза, блискавка вдарила. Горить он трава. Так. Не знаю, друзі, скільки ще їхати. Ну, по розкладу пише, що через десь приблизно одну годину я маю вже прибути на станцію. Тому сподіваюся, це буде, друзі, швидко. Так. Я тоді, друзі, зараз знову вимкну камеру. Трохи ще проїду кілометрів 2-3, потім вімкнуся, тому що, як ви бачите, досить довго і темно їхати, і трохи страшно, тому зараз скоро я буду вмикатись знову. І так, друзі, ось я вже включився. Я вже, наскільки, друзі, я вже знаю, я вже на під'їзді до станції. Скоро, друзі, буду починати маневрову роботу. Сподіваюсь, знову, друзі, кажу, що станція освітлюється. І ось уже з'являються будинки. Уже видно. І он уже, по-моєму, станція вже навіть освітлюється.
Гарно. А он, друзі, як я і казав, уже локомотив там стоїть наш маневровий, власне. Що ми тоді, друзі, зробимо? Так, я тоді зупиняюсь. Ось, друзі, ми вже приїхали до станції. Нарешті. Як я тоді, друзі, зроблю? Я думаю, що... Так, що ми зробимо? Цей локомотив ми поведемо так, прямо, наче йдуть стрілки. А, ні, стрілка одна, друга переведена, тобто друга стрілка переведена не туди. Спробуй поставити цей поїзд прямо. Так. Сподіваюсь, друзі, буде нормально місце. Або, знаєте, друзі, як я зроблю? Я відчіплю ось останній вагон, власне. Так, ой. Так, відчепили вагон ми. Так, перевіряємо. Так, тут все нормально з вагонами. Що ми тоді зробимо? Я поставлю ось ці три вагони. Сподіваюсь, що вони влізуть сюди. Так. Впритул. Фух. Так. Я думаю, а, так, все, я зможу проїхати на цьому тепловозі. Тому, друзі, що я роблю? Я від мого головного тепловоза відчіпляю його від вагонів. І що я буду робити? Зараз будуть, друзі, у нас маневрові роботи. Так, переводжу тут стрілку. Ось цей тепловоз я підводжу трохи, тобто перед цими вагонами. Так, нормально, я думаю. Так, щеплення. Ей. Боже, я подумав, що він уже покотився. Так, перемикаємо цю стрілку. Так, тут все має бути нормально. Так. Підчеплюсь зараз до ось цих вагонів і поставлю їх туди, друзі. І також я, напевно, трохи протягну ось цей вагон, але я буду на малих швидкостях просто виконувати маневр. Воно вже, друзі, навіть світає. Цілу ніч, друзі, я їхав. Досить далека дорога була і важка. Фух, фух. Такс. Так, я не врізався. Тепер вперед. Не зрозумів.
Тоді, друзі, що я зроблю? Так, цей вагон не зчепився. Звичайно, тут механізм такий важкий, ну не те, що важкий, а старий, старий механізм. Зараз під'їду, зчеплюся з тим вагоном. Але на дуже, друзі, малій швидкості. Просто на дуже малій швидкості, бо там уже локомотив головний. Майже... О, все. Так. Тепер вперед. Всі вагони причеплені. Зараз ми, друзі, трохи здвинемо ось цей вагон, але... Ось уже, друзі, світанок. Зараз ми здвинемо трохи цей вагон. Так. Не сильний був удар, звичайно. Я думаю, що ось так буде нормально. Так. Вже наперед ставлю назад. Так, ця стрілка правильно. Цю ми переводимо туди, бо ставити ті вагони я буду саме на цю колію. Так, зараз трохи відтягнемо наш головний тепловоз. Так, нормально. Так, друзі, в нас тут така маленька станція, як ви бачите, тут перону, власне, немає. Потяги прибувають саме сюди. І, власне, ось тут, друзі, пасажири, жителі сідають на потяги. Так, тому зараз я буду ось ці три вагони. Сподіваюсь, друзі, знову кажу, сподіваюся, місця вистачить на тій боковій колії. А, вже подумав, що не повертають. Якщо що, друзі, я просто відчеплю вагони деякі і поставлю на ось цю колію. Але я вже, друзі, бачу, що нормально буде. Так. Все, я думаю, все, ми відчепились. І тоді, що ми зробимо? Цей вагон ми зараз поставимо на ось цю колію. Так, що ми робимо? Ось такі, друзі, маневрові роботи, вони непрості. Так, злізаю. Зараз буду щеплюватись з цим вагоном.
Не досить швидко. Так. Тепер їду назад. Або, друзі, знаєте, як треба було краще зробити? Зараз подумаю. Напевно, я, друзі, думаю. Я думаю, ми зробимо так. Цей тепловоз ми... Так, ми тоді все-таки відійдемо назад. Все сюди поставимо. Все-таки зараз ми поставимо там. Ось тут на цю колію ми поставимо поки що. Сподіваюсь, буде нормально місце. На ось цю колію поставимо ось цей наш маленький міні-поїзд. Так. Як ви бачите, все нормально. Цей вагон ми зараз відчепимо від локомотива. Відчепимо від локомотива. Ось цього ми вже відчепили по факту. І так, я його навіть ось уже підготую до щеплення. Так. Так. Треба інколи, друзі, проявляти винахідливість, тому що бувають деякі важкі ситуації в плані маневрових робіт, навіть рейсах. Так. Це ставлю. Цей вагон ми зараз причіпимо. Помалу. Все. Так. Відчіпляємо тепер. Ні, ні, не туди. Не так я планував. Треба ще більше місця. Так. Або. О, то я все, я знаю, як ми зараз робимо. Треба їхати зараз в самий перед. В самий перед. Поставимо його туди. Цей локомотив ми відтягнемо і поставимо цей вагон на ту колію. Все, я зрозумів. Прямо тепер їдемо. Бо зараз тепер ми відчіпляємось. Так. Відчепились ми. Тепер.
Це я задалеко від'їхав. Тепер цей локомотив ми зараз причіпимо до того вагона і поставимо на цей шлях. Все, друзі, я тепер зрозумів. Я щось з самого початку нормально не зрозумів, як нормально можна поставити. Так, тепер, друзі, ми будемо все-таки нормально зараз чіпимо і поставимо на правильний шлях цей вагон. Так, під'їжджаємо зараз до того вагона. Такий злощасний, друзі, вагон, скажімо так, тому що, як бачите, його важко поставити. Нічого, друзі, я і не такі ще потяги водив, тому не скажу, що прямо дуже важко. Зараз трохи ми буквально протягнемо цей передній локомотив. Так. І все. І зараз тепер, нарешті, друзі, ставимо цей вагон на його правильну колію. А з цих двох тепловозів ми зробимо один зчленований тепловоз. Просто разом зчіпимо два тепловози оцих маленьких. Так. Так, ще трошечки. Все. Або навіть я, друзі, думаю, знаєте, як ми зробимо? Відчіпляємо і просто так залишимо, тому що цей поїзд можуть, друзі, використати, або навіть отой. Все, друзі, нарешті підходить до кінця наша досить важка серія, друзі. Досить важкий був цей рейс. Досить довго. Навіть не досить, а дуже довго. Я їхав, не туди поїхав. Щойно. Стрілку не туди перевів. Так, злізу зараз, поставлю нормальну стрілку. Нарешті, друзі, останні уже дії. Все. Так, ставлю.
Все. Друзі. Все. Нарешті, друзі, я доставив цей поїзд і, логічно вже, доставив запаси в Семенівку на цю зиму. Друзі, відео вийшло досить важке, досить довге. Я сподіваюся, ви ним насолодилися. Ну а з вами, як завжди, друзі, був машиніст Саня. Я вам бажаю всього найкращого. Всім до наступного разу і всім па-па.